Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні ми в лісі за грибочками. Подивіться, які чудові лисенятка у нас є. Ось така краса. У нас пройшли дощі і вже почали з'являтися перші грибочки. Ось яка красота у нас ще росте. Це такі пізніші ягідки, вони нещодавно поспіли. Дуже смачні. Ще так, як для себе щось на вареничко можна зібрати. Ще доволі так і місцями багато ягід. Так, зараз притягну ближче. Ось. Такі красунькі ягідки і смачні. Ось погляньте, що я назбирала. Грибочків не дуже багато, але в нас є ще люди, і вони ще назбирали трохи грибів. Так як це початок сезону, дощі тільки пройшли, то незабаром буде набагато більше грибів. Як ще піду до лісу, то познімаю і покажу вам. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте підписуватися, ставити лайки та по можливості поширювати мої відео. Всім гарного дня!